Щоб відкрити приватного підприємця в Польщі, ФОПа, ФОПа чи приватного підприємця, то одно те саме, J D G. З основних, що тобі буде потрібно, це так: легально перебувати в Польщі і мати електронний підпис. З першим понятно, електронний підпис можна створити. Він є, це є урядова, урядова сторінка, називається профіль зауфаний, реєстрація, так писати в Гуглі. Вас переведе на сторінку. Для українців є два способи перед реєстрацією у підписів. У вас буде два способи підтвердження особистості, бо особистість треба підтвердити, що це дійсно ви. Або через банк, або у відділенні. Міська рада, ЗУС, податкова, можна підтвердити. Створюєте підпис і підтверджуєте. Якщо є банківський додаток, то ви це можете зробити прямо зараз з телефону і вже мати електронний підпис готовий. Після цього е- переходимо до реєстрації. Реєстрація відбувається також, також на урядовій сторінці, називається бізнес крапка гов крапка пе ел, де може кожен відкрити собі сам діяльність. Переходимо на сторінку і це все робимо. Докладно сьогодні запишу відео, як створити підпис електронний, щоб кожен міг, бо воно вам упростить дуже сильно життя у Польщі. Так що обов'язково підписуйтеся. І в майбутньому також зніму відео, як самому собі відкрити діяльність у Польщі. Так що обов'язково підписуйтеся, поділіться з друзями. Ну, все добре.